Привіт усім! Якщо ви плануєте життя своєї родини в Словаччині, то цей розбір, ну він просто необхідний, адже у 2026 році все змінюється, і це, повірте, стосується абсолютно кожного. Давайте разом розберемось, що робити і як готуватися.
І одразу почнемо з головного, з питання, яке, я впевнений, турбує багатьох. Чи є в родині дитина, яка живе тут, у Словаччині, але продовжує вчитися онлайн в українській школі? Якщо відповідь так, то тоді точно треба слухати далі, бо саме для таких родин все кардинально змінюється.
Так от у чому суть. З 2026 року правила гри змінюються повністю. Це треба просто закарбувати в пам'яті. Онлайн-навчання в українській школі – все, воно більше не буде зараховуватися як виконання обов'язкової шкільної освіти тут, у Словаччині. Крапка. А це означає, що треба діяти. І часу, якщо чесно, обмаль.
Окей, щоб не заплутатись, ось наш план. Спочатку про саму зміну парадигми, потім чому такий важливий статус проживання. Далі, звісно, про обов'язкову школу і закон. Поговоримо, як саме зарахувати дитину. Розберемо медицину і фінансову підтримку. Ну і на десерт чіткий екшн-план на 2026 рік. Поїхали!
Отже, пункт перший – зміна парадигми від надзвичайної ситуації до інтеграції. Що це означає простими словами? Ну, по суті, Словаччина каже, гаразд, етап екстреної допомоги завершено. Тепер ми будуємо систему для довгострокового життя. І це означає, що всі ті тимчасові лазівки та рішення, вони просто перестають працювати.
І ось ключовий термін, який варто запам'ятати – кінець добровільної інтеграції. Звучить трохи офіційно, але насправді все просто. Раніше був вибір – хочу – веду дитину в словацьку школу, не хочу – не веду. З 1 вересня 2025-го цей вибір зникає. Відвідування словацької школи стає не просто можливістю, а юридичною вимогою для всіх дітей-резидентів, без винятків.
Добре, рухаємось далі. І зараз про те, що по суті є фундаментом усього – статус проживання. Це, знаєте, критично важливий вибір – тимчасовий притулок чи тимчасове проживання. Може здаватися, що різниця невелика, але ні. Від цього вибору залежить буквально все – і доступ до роботи, і медична страховка, і всілякі соціальні виплати.
Давайте просто подивимось на цю табличку. Зліва тимчасовий притулок, справа тимчасове проживання. Дивіться, притулок – це одразу доступ до роботи, і держава покриває страховку. Звучить добре. А тепер тимчасове проживання. Тут уже все залежить від мети. Скажімо, відкрили бізнес, і тут бац, страховку платити треба самому, а це на хвилиночку від 90 євро на місяць. І субсидію на шкільні обіди теж втрачаєте. Тобто це не просто папірець, це реальні гроші.
І ось тут криється те, що можна назвати пасткою пільг. Це такий, знаєте, парадокс. Здається, що тимчасове проживання – це крок до стабільності, правда? А на ділі це може обернутися втратою ключової фінансової підтримки. Бо як тільки зникає статус тимчасового притулку, разом з ним зникають і всі плюшки.
Просто щоб ви усвідомили масштаб. Ось ця цифра – понад 90 євро на місяць, на одну людину, і це лише за медичне страхування. Уявіть, якщо в родині кілька людей. От вам і ціна переходу, наприклад, з тимчасового притулку на ВНЖ для підприємця.
Гаразд, з фінансами розібрались. Тепер до самої суті, до ядра цих змін. Обов'язкове шкільне навчання. І це, друзі, не просто рекомендація, а закон. Ігнорувати його – це, м'яко кажучи, не найкраща ідея. Наслідки можуть бути дуже і дуже серйозними.
Послухайте, що каже саме Міністерство освіти. Я просто зацитую. Епоха, коли українські діти могли залишатися поза словацькою шкільною системою, остаточно завершилася. Чуєте? Остаточно завершилася. Тут, як то кажуть, коментарі зайві. Це вже не прохання, це вимога закону.
І що буде, якщо, ну, скажімо, проігнорувати цю вимогу? Це не просто якесь попередження. По-перше, муніципальні штрафи. До 3301 євро, і їх можуть виписувати знову і знову. По-друге, це може зацікавити соціальні служби, які почнуть перевірку на предмет недбалості. І по-третє, це може поставити хрест на майбутніх заявах на проживання. Воно того варте?
Так, з теорією, здається, все. Ми зрозуміли, що і чому. Тепер найцікавіше – як? Як же зарахувати дитину до школи? Давайте пройдемось по конкретних практичних кроках. Це такий собі гайд для батьків.
Окей, ситуація знайома багатьом. Дитині 5 років, а в садочку кажуть, місць немає. Що робити? Панікувати? Ні в якому разі. Запам'ятовуйте алгоритм. Крок перший. Просите в директора офіційну письмову відмову, не на словах, а папірець. Крок другий. З цим документом ідете в муніципалітет або ж обець. І крок третій. Муніципалітет за законом зобов'язаний знайти місце, тому що для п'ятирічок дошкільна освіта обов'язкова. Закон на вашому боці, просто треба знати, як ним користуватися.
Тепер про школи. Тут є велика різниця між початковою і середньою. Дивіться, з початковою школою – це закладна школа, все відносно просто. Директор може оцінити рівень дитини і зарахувати її навіть без нострифікації, тобто без офіційного визнання українських документів. А от із середньою школою, стредна школа, історія інша. Тут уже без нострифікації свідоцтва за 9 клас ніяк. І це складніший процес, яким займається регіональне управління.
Добре, дитину до школи влаштували. Але це ще не все. Є ще дві суперважливі теми – медицина та фінансова підтримка. І вони, як ви вже, мабуть, здогадались, тісно пов'язані і зі статусом, і зі школою. Розуміння, як це все працює, може зекономити купу нервів і грошей.
І ось питання, яке, я знаю, багатьом болить. Що робити, якщо педіатр просто каже: «Вибачте, у нас все забито, нових не беремо». Знайомо? Це жахливий стрес, коли йдеться про здоров'я дитини. Але хороша новина – є абсолютно законний спосіб це вирішити.
І ось цей спосіб – три прості кроки. Перше. Треба з'ясувати, хто є офіційним дільничним лікарем, це обводний лікар, за адресою прописки. Друге, і це найголовніше, треба знати своє право. Цей лікар не може законно відмовити пацієнту зі свого району. І третє, якщо вам все одно відмовляють, то треба звертатись до вищої інстанції, це самоврядний край або ВУК. Вони змусять лікаря виконати закон.
Тепер про безкоштовні обіди, точніше про субсидію на них. Хто ж її отримує? Як бачимо, більшість – це родини з тимчасовим притулком. Але це не автоматично, це залежить від доходу. Також право мають ті, хто офіційно визнаний таким, що потребує матеріальної допомоги. І невелика частина – це працюючі, які не просять податковий бонус. Головний висновок – перехід на тимчасове проживання, скоріш за все, означатиме втрату цієї субсидії.
Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Залишилося зібрати все це докупи. Скласти такий собі екшн-план на 2026 рік. Це найважливіші дати, які я б радив прямо зараз занести в календар.
І ось цей таймлайн. Дивіться, початок 2026 року. 1-10 січня – дедлайн для подачі на субсидію на обіди. Дуже важливо. Далі, до 4 березня треба поновити статус тимчасового притулку. Обов'язково. Для тих, у кого діти в 9 класі, березень буде гарячим. 18-19 березня – тестування 9, а до 20 березня – крайній термін подати заяви до середніх шкіл. Пропустити ці дати означає створити собі купу проблем.
Ось так. Тепер перед вами, по суті, лежить вся дорожня карта на 2026 рік. Вся інформація є. І тепер головне питання, яке кожен має поставити собі. Яким буде мій перший крок? Що я зроблю вже сьогодні, щоб підготувати свою родину? Подумайте про це.